Ну і от хотів би ще трошки на українських політичних реаліях зупинитися. Газета «Капітал» українська пише про можливі зміни до виборчого законодавства. Очікується, що буде знижено прохідний бар'єр до Верховної Ради з п'яти нинішніх до трьох відсотків, а також відновиться, відновиться можливість створення та участі політичних блоків, блоків політичних партій та об'єднань у виборах до Верховної Ради. Нагадаю, що скасували участь в блоків у парламентських виборах дві тисячі одинадцятого року, коли партія регіонів мала тотальний контроль над українським політикумом і намагалася мінімізувати будь-яку конкуренцію. Заборонили тоді участь блокам у виборах і підвищили прохідний бар'єр до п'яти відсотків. І газета пише про те, кому це може бути вигідно. Передусім новообраному президенту України Петрові Порошенку, який потребує серйозної підтримки у Верховній Раді. Якщо буде створений блок його імені, а вже Юрій Луценко, відомий політик, заявив про те, що готовий його очолити, то цей блок Петра Порошенка може набрати до тридцяти відсотків голосів виборців і мати третину у Верховній Раді. Ну от «Удар», який виступав на президентських виборах активним союзником Порошенка, його представники заявляють, що не зацікавлені брати участь у блоках. І також видання аналізує перспективи блоку, не блоку, а Юлії Тимошенко, можливість створення блоку Юлії Тимошенко, і пише про те, що сама Тимошенко в цьому не зацікавлена, бо, як з'ясувалося, рейтинг її партії подекуди навіть вищий, ніж її особистий. Так що сьогодні блоки потрібні тим політикам, які не мають своїх популярних партій, але самі користуються підтримкою.
Щодо Юрія Луценка, ти ж, напевно, знайомий з інформацією про те, наскільки він приємно почав ставитися до Ріната Ахметова з позавчорашнього дня, здається. Як на це відреагувала широка, широка публіка, широкий загал?
Ну, це було для багатьох несподіванкою. І коли Луценко назвав Ахметова попутником революції і економічним націоналістом, тому що, як на мене, ці визначення, ці компліменти, ну, це такий аванс, мабуть, Ахметову. І, як на мене, значною мірою ці оцінки притягнені за вуха, і Луценко, мабуть, своїми якимись особистими міркуваннями, симпатіями керувався. Ну, але до чого це призведе, як це реалізується у якихось подальших кроках політика Луценка, ну, будемо бачити. Те, що він заявив про готовність очолити блок Порошенка, це багато про що свідчить, як на мене. Напевно, існують якісь уже домовленості попередні, бо так просто кидатися такими заявами навряд чи би він наважився.
Ну, безумовно, але ж і Порошенку потрібно домовлятися з олігархатом українським задля того, щоб його каденція була справді успішною.
Ну, українські політичні реалії такі, що без підтримки великих підприємців і виконавча, і законодавча влада не можуть діяти ефективно.
І ще питання тоді до тебе таке щодо Ложкіна, головою апарату президента, призначення, про яке говорять вчора весь день. Нагадаю, що Борис Ложкін керував У М Х до того часу, поки начебто не продав його Курченкові.
Великим холдингом.
Так.
Ну, він, цей підприємець відомий як такий, що не заплямував себе якимись зв'язками з криміналом, якимись діями на межі закону. І це свідчить про те, що Порошенко робить ставку на людей, які зробили self-made men, які зробили себе в бізнесі і, напевно, їхній потенціал збирається використати у політиці. Наскільки це вдале призначення, буде видно невдовзі, а от я гадаю, що більшість журналістів, ну, позитив, позитивно сприймають такі призначення, тому що коли у владі більше людей, знайомих з особливостями нашої роботи, це, напевно, якось е, полег, полегшить нашу, нашу працю.
З полегшенням зітхнуть. Ну, побачимо. Справді, журналістська, журналістська община говорить про те, що Ложкін це буде цікава можливість для багатьох, і це, як мінімум, точно буде трошки більше чесності. Ну, і пожартували про те, що в нього віджали бізнес, тепер назад зможуть віджати вже бізнес у Курченка та у сім'ї. Ну, побачимо, як далі з цим буде.